Итак, всім привіт, всім привіт! І ви на каналі Арсеній Веселий. Е, І сьогодні моя тема відео — це розповідь про те, що буде в обнові. Але споч... Але перед цим я би хотів вас попросити поставити лайк, е, підписатися на мій YouTube канал, написати коментар, е, зробити репост та написати кодове слово. Кодове слово буде в кінці. Але, але перед цим, е, перед початком трансляції всім смачного та приємного перегляду мого відео нового. Також буде не одне сьогодні відео. Одне зараз буде, друге буде ввечері. Так що ось таке. А ну-ка, зараз зачекайте. Зачекайте. Продовжимо нашу сьогоднішню, е, наш сьогоднішній відеоблог. Значить, дивіться. По-перше, що ми з вами перевіримо, це не вийшов бета-тест, е, бета-тест симулятор автомобіля два. Друге, я вам розповім, що буде в обнові. Але перед початком перегляду моєї трансляції, коли я її випущу на YouTube, я би хотів вам побажати смачного, хто снідає, хто буде снідати, хто снідав, вам приємного перегляду. Ну а ми починаємо. І так, перше, що я вам хочу показати, не бо, щоб ви бачили на відео, щоб я вам не набрав. А то скажуть: Арсеній, ти нам набрав, все ж таки бета-тест вийшов. Ніфіга, я вам, я, я вам зараз пок- покажу, в чому справа тут. Симулятор автомобіля два. Бета-тест. Бета-тест. Бета-тест.
Так. Ось як ви бачите, нема обнови. Обнови немає. Обнови немає. От, е, тільки значок не обновити, а грати. Тому, е, що ви не говорили, але бета-тесту немає. Я вам показав, е, ну, я вам показав, що є насправді. Бета-тесту в симулятор автомобіля два немає. Далі, що там буде у нас в обнові? В обнові, дивіться, буде п'ять нових, п'ять нових, п'ять нових машин, п'ять нових машин, це в новому городі буде. Далі в нас бу-, в нас буде но, нові дома, один за донат. Я не хочу, якщо чесно, коли вийде ігра в, в Play Market, в доступ, я не хочу донатити, я хочу будинок за монети купити собі і, і для вас обз-, ну, огляд дому підсняти. Далі що там буде? Там добавили п'ятдесят червін, там додали в новому городі п'ятдесят нових, е, п'ятдесят, ну, можна через сквозь кусти проїжджати. Якщо ви не бачили, то подивіться, я залишу посилання в оп-, ну, в описі під, під відео. Е, далі, що там буде? Там буде п'ятдесят нових чертежей за завдання предел прочки, там будет, там буде предел прочности, буде задання таке. Далі там буде дом за монети, також за донат. Буде п'ять нових автомобілів. Ну я все вам, що хотів, то розка-, то розповів. Дякую всім за перегляд цього відео. Е, обов'язково ставте, а ну-ка зараз, зараз.
Що я не те посилання скопіював? Получается, не те. А ну-ка, по... Ем, також я ще не все сказав, а про обнову ми поговорили. Е, Що там буде, коротко я вам розказав. Ну, також я залишу посилання, хто не бачив, на повторення, на швидке повторення з алгебри. А також сьогодні буде, ну, ще одне відео з геометрії. За посиланням теж буде, ну, таке відео. Ну, посилання буде обов'язково. Я залишу посилання на повторення з алгебри в описі. Ви, ви, якщо хто не бачив, то подиві, подив, подив, по- подивитись. Ну, на цьому я буду потихеньку завершувати. А, я вам не показав. Не показав, що там буде далі. Зараз, зараз. Это не звертаємо уваги, там тінь. Так, где у нас? М, Зараз. Зараз. Збережене. От ми на вкладці збережене. Я хочу вам показати, що ми будемо повторювати сьогодні ввечері. Ми будемо е, повторювати з вами геометрію. Алгебру я вчора записав. Там подивитись, посилання буде е, в описі під відео. Під відео, яке я зараз випущу. Ну, на цьому буду завершувати. Не забувайте, не забувайте ставити лайк, писати коментар, писати кодове слово. Нехай кодове слово буде е, огляд обнови. Огляд обнови. Я просто хочу швидше, щоб була обнова. Е, Підписуйтесь на канал, хто, хто ще цього не зробив. Е, Ставте лайки, тисніть на дзвіночок. Е, А також пишіть коментарі, робіть, робіть репости другим людям, е, знайомим, е, рідним або близьким, неважливо. Головне, щоб нас стало більше на моєму YouTube каналі. Там на моєму YouTube каналі там виходить найцікавіші відео, які я вам е, раджу переглянути на моєму каналі. І свіжі, і старі. Ну на цьому я з вами не прощаюсь. Пока-пока, ну ненадовго я ще ввечері повернусь.